Майнкрафт, але я маю бути чудовим мером. Так. Я мер села Олешківці. Це мерія. Тут моя медовуха. Тут моя кафедра. Це мій робочий стіл. А тут весь бюджет села. Тут понад трьох. Ну, тут досить багато грошей. Можна буде вислухати всіх. А точніше запитати, чого їм не вистачає. Так, ось як виглядає мерія ззовні. Не дуже, а само село треба обійти, подивитись. Треба буде ці поля замінити і так далі. Йо, це що за доріжки, а? Треба буде краще зробити. Гей, а ти що тут робиш?
Та я дивлюся на море, насолоджуюся. Хоч би тут там було хоча б якесь гарне місце, де можна було подивитися.
Добре, я тебе зрозумів. Треба буде цим зайнятися зараз. А ти не підскажеш, де тут магазин?
Магазин? У нас немає магазину.
О, це біда. А де ж ви берете продукти?
Ми самі все садимо, ми самі все перемолюємо. Ну, точніше, ми садимо пшеницю, перемолюємо пшеницю в муку і робимо з неї хліб. І ми їмо хліб.
Йо. <laughs> Погано, що у вас немає магазину. Ну, я вас бачу, що у вас є снопи сіна, то це запаси.
Так, це запаси. Коли комусь буде не вистачати, то ми так завжди збираємо, щоб кожен міг мати хліб.
А чому ви тоді скотарством не займаєтесь?
Скотарство у нас немає скотаря.
Зрозуміло. Так, на магазин треба буде. На магазин треба буде витратитись. А ці доріжки. Що це таке, а? По них ходити противно. Як тим більше скоро розваляться. А що тут за дома? Йо, які бідні. Так, зараз знайду підходящий будинок, щоб переробити його в магазин. Хм-хм-хм. Цікаво. Так, а що тут є? Ну, ця будівля не дуже така приманююча. Не дуже така цікава. Ого, скільки в нас тут корисних копалин. Мідь, вугілля, залізо. Та ми багаті. Тільки треба буде ще знайти когось, щоб це викопати. Йо, я ледь не впав туди. Цю яму треба буде засипати. Ну, що? Що ви там? Ого, я бачу, ви любите ходити тут. Будівлі не найкращі. А ці поля, вони взагалі не підходять. Треба буде ще. Так, треба вирахувати, що мені потрібно, на що виділити бюджет. Перше — це виділити бюджет на магазин. Друге — це на доріжки. Третє — це на місце для риболовлі. А четверте — це на пересадку полів. А п'яте — це засипання ями. Ну, йду зараз це все зроблю. Так, беру всі свої. Так, беру. Так, це мені треба. Ні, трохи менше. 16. Ні, ще менше. 10.
Так, так. І так. Надіюсь, цього вистачить. Фух, все відбудував. Зараз вигляну. Ну, зараз покажу, що завдяки корисним копалинам ми змогли гарно так заробити. Ось який міст получився. В майбутньому я постараюсь з цієї гори щось зробити. Наприклад, якийсь парк атракціонів. Там місце для риболовлі. Як бачите, тут старі городи не пропали, але скоро з часом пропадуть. А ось новий город, який прекрасно освітлений, гарний. На ньому і картопля, і пшениця, і морква, і буряк. Коротко кажучи, все, що потрібно. Тільки залишаються нам ще боби какао. А ось магазинчик, ось продавець. Тут ну, люди приходять і кажуть: мені, будь ласка, наприклад, тортик і печення. Підходять сюди і розплачуються. Яму. Ну, цей кратер засипаний вже. Можна там вільно ходити. Треба буде наступне. А ось скільки в нас корисних копалин лишився. Нічого. Тільки далі знайдемо. О, тут ще є корисні копалини. Ну що ж, перша частина закінчується. Всі бувайте!